Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про засоби для догляду за собою. І сьогодні я хотіла зупинитись конкретно на фірмі COSRX. Я розкажу про інші свої улюблені засоби, але сьогодні мова піде про цю фірму. Я вам розкажу про засоби, які мені надзвичайно подобаються від цієї фірми, і засоби, які мені не сподобались. І так, за традицією починаємо з вами з очищення. Я пробувала їх Low pH Good Morning Gel Cleanser. <clears throat> Він мені досить сподобався. Він не пересушує шкіру, у нього дуже-дуже приємний запах чайного дерева, а я дуже люблю запах чайного дерева, у мене гарні асоціації, гарні спогади з ним. Але економічно досить невигідний засіб, бо 250 гривень за 50 мл. Ну, я думаю, такий <clears throat> гель для вмивання зручно брати десь з собою в подорож, коли вони <laughs> колись нарешті будуть в нас, коли ми переможемо, тоді можемо брати їх з собою в подорож. Зручний формат 50 мл. Але я хочу сказати, я вже казала, що все-таки я надаю перевагу гелю для вмивання з киснем і молочною кислотою. Це Biotrade, болгарська фірма Biotrade, Acne Out Oxy Wash. Так, і ще, чому я кажу, що не тільки про COSRX сьогодні піде мова, ще я спробувала таку піночку від Joko Blend. Ну, досить цікавий засіб, він трошки більше сушить мене, чим цей. Цей взагалі не піниться, ну, дуже приємний гель, прозорий. І дійсно є кисень, бо я переливала його в флакончик прозорий, він дійсно такий з бульбашками. І мені подобається ця скрипучість після нього. Покажу вам ще цю піночку Wash and Foam. Ну, дивіться, так вона виглядає просто як прозора. До речі, сьогодні потекла в мене в новій сумці, за що їй не дякую. Можна бовтати, можна не бовтати. І от вилазить така пінка. Пінка вилазить. Ну, непоганий засіб, приємний запах, але, ну, я вже <laughs> казала про те, що в мене є свій фаворит. О, до речі, один засіб забула, я, з вашого дозволу, на секундочку збігаю за ним пізніше. А зараз продовжимо з вами. Так, ще, ну, значить, ми вже з вами вмились. Про кислоти я розповідала в попередніх відео. Люблю їх тонік з кислотами, він пахне таким яблучним оцтом. Прикольний тонік. <laughs> Як це?
Докази того, що він мені подобається. От в мене пуста баночка, я її лишила, там, скажімо, брати свій шампунь в подорож, бо я користуюсь лише своїми шампунями. І от в мене цілий-цілий тонік. Навмисне не викидала коробочку вам показати. Мені дуже подобається, як вони відкриваються. Дійсно приємно їх відкривати. Тут йде в нас така біленька штучка, ми її здираємо і відкриваємо. Тонік теж мені дуже подобається. Вистачило мені його досить довго, я почала ним користуватись в травні, здається, а закінчила в жовтні. Ну, я так завжди щедро і не по разу, я десь раза три наношу на себе. Дійсно класно зволожує, мені подобається ця схема багатоступеневого зволоження. Я вмиваюсь, потім тонік, потім якась сивороточка. Бажано, ну, частіше все-таки з кислотами використовую. І наостанок крем. Так, ідемо з вами далі. Про тонічок я вам розказала. Зараз перейдемо з вами до кремів. Креми я використала, <laughs> ну, майже всі. А, раз ми заговорили з вами про сироватки, ні, взагалі почну з того, з чого почалась моя така велика любов, чому я вирішила скупити всі їх крема. От моя любов, я вам про неї вже розказувала відео, де я роблю макіяж свій ранковий. Це Advance Snail Peptide Eye Cream. Ну, це просто моя любов, я її дуже-дуже люблю. Це в мене флакон, який закінчився, а на роботі в мене є ще ціленький флакон. Дуже класна текстура, дуже класне зволоження. От я влітку використовувала під макіяж. У мене є така проблемна зона, яку я дуже, дуже коригую. <laughs> Наношу туди один коректор, другий коректор, щоб трошки висвітлити свою цю нососльозну борозну, яка створює мені оці синці під очима. І от мені подобається, як макіяж лягає на цей крем. Мені подобається, як він зволожує, подобається, як він лягає. Влітку нас мучають кондиціонери, взимку це центральне опалення, оце пересушування безкінечне шкіри, і потім наносимо якісь засоби. Ну, це, для мене це ідеальна річ під макіяж. Так, ідемо з вами далі. І от я хотіла попробувати з цієї серії, до речі, склад мені сподобався більш за все. Єдине, що я знайшла в цьому складі негарного, це бутиленгліколь. Але бутиленгліколь один з таких, ну, можна сказати, із всіх компонентів це самий нормальний компонент. Я не люблю силікони, не люблю там касторову олію, багато чого не люблю. У мене є відео про шкідливі компоненти. Ну, з бутиленгліколі мені доводиться миритися з його наявністю в кремах, які мені подобаються. Ну, на жаль, він там є.
Так, і хотіла я попробувати з цієї серії, ще попробувала більш таку їх дорожчу сироваточку. Вона йде двохфазна, і от коли ви натискаєте, то якраз вилазять такі дві струєчки, і та, і та. До речі, трошки навіть видно, що вони не зразу перемішуються. Ну, ця мені сподобалась менше, якщо чесно. В цієї сироватки кремова текстура, вона мені подобається більше. Цієї сироваточки більш водяниста, треба, ну, якщо робити макіяж, треба довше чекати, щоб вона поглинулась. Але, в принципі, ну, якщо на літо, я думаю, що вона мені зайде. Але зараз, ну, у мене там є півгодинки на макіяж, так немало. <laughs> Ну, добре, 20 хвилин, якщо чесно, там ще встигаю чай підігріти, вдягнутися і так далі. Ну, ця мені чесно, ця мені більше подобається, чим ця двофазна. Ціною вони різняться, але мені важко зараз перерахувати. Тут 25 мл вона коштує 600-700 гривень, а тут 80 мл, тобто рахуйте втричі більше, і коштує вона вдвічі. Ну, тобто виходить, що це якби все-таки вигідніше, але, ну, це моя любов. У мене вже, напевно, третій флакон я цієї сироватки використовую. У мене закінчився перший, закінчився другий, і от у мене зараз на роботі стоїть третій. Цю я навмисне принесла додому, щоб вам показати. Так, біжимо з вами далі. Я забула один засіб. Я зараз його принесу, бо я несла його з роботи і забула його в сумочці. Поки що подивитись <laughs> мій комодик без мене. Отже, я ще спробувала, ну, хотіла попробувати. Фірма називається Relance, це українська фірма, а крем називається Ritual Eye Cream. І ви знаєте, мені подобається, як на ньому, як він зволожує оцю мою сухеньку ділянку, яку я потім всячески коректорами замазую. Мені подобається. Ну, запах мені тільки <laughs> не подобається. Запах в нього, ну, просто жахливий. Я не можу навіть сказати, чим пахне, просто калиною, олівцями, ну, якийсь такий какафонічний запах. Склад я читала непоганий, але, ну, така трошки в нього... Може, вона на відео <laughs> виглядає непогано, але в житті вона виглядає дуже-дуже-дуже, вибачте за слово, дешево. Ця пластикова кришка така, яка не насовується, ну, вона злітає весь час. У мене в косметичці лежить окремо цей крем, окремо кришка від нього. Ну, трошки це мене дратує, бо все-таки, ну, тут от відчувається, що Це ж так просто, коли кришка закриває засіб. Тут, на жаль, ні. Запах гидотний, але текстура дуже класна, ну, от, не знаю, ну, от, якщо не враховувати оцей форм-фактор його недосконалий, не знаю, ну, у мене кришка не закриває засіб, вона просто їздить. Трошки така наклеєчка, ну, хочу ще спробувати їх засіб для вмивання, подивимося, як він мені підійде. Запах гидотний, але зволоження дуже класне. От я хочу сказати, що в принципі, не, ну, якщо не рахувати запах і упаковку, то не гірше мого кохання Advanced Snail Peptide Eye Cream не гірше. Ну, до речі, я вже так немало використала. Тут всього 10 мл, коштує він 200 гривень, якби, ну, цей виходить трошки дорожче, тут 25 700. Ну, плюс-мінус десь вони в одному ціновому діапазоні будуть. Так, ідемо з вами далі. Стосовно кремчиків. Знаєте, я для зручності буду забирати те, про що розказала, щоб ми з вами не плутались, так? Такс. Так, ідемо з вами далі. Ну, напевне, розкажу спочатку про крема, які мені не сподобались. Не сподобався мені гіалуроновий такий насичений крем. До речі, по відгукам я вже могла здогадатись, що він мені не сподобається. Ну, це ж не була би я, якщо б не перевірила на собі. Він скочується. Можливо, якщо людина вмилась і зразу крем, то він дає якийсь гарний результат. Особисто в мене ні, бо після того, як я нанесла, я тоді користувалась пептидною сироваткою Ordinary, і от в мене цей крем скочувався. Не сподобався мені крем. Hyaluronic Acid Intensive Cream, ну не сподобався мені, він скочується. Скочується дуже неприємно це все. І ще я не люблю цю брехню про гіалуронову кислоту. Гіалуронову кислоту, в неї крупна молекула, її або пити, або колоти. Про що мова, як він має через крем там всмоктатись, от мені це не ясно зовсім. Ладно, най буде. Ну, крем я віддам, скажу чесно, кремчик цей поїде до моєї мами, вона якось так більш вміє економно наносити, бо я люблю нанести 2-3 рази, <laughs> я люблю багатоступеневе, я люблю декілька разів нанести. Ну, а це скочується, і це говорить не про дуже, якби, його гарні якості. Ну, в принципі, мамі, якби, моїй, вона може використовувати його як хоче. Може там на лікті, де їй буде зручно. Тобто в неї кремів <laughs> завдяки мені вистачає. Ну, якби просто вона може його для якихось інших цілей використати. Ну, що мені тут не сподобалось? Вибачте, так закричала. <clears throat> Бутилен гліколь. Ну, ладно вже, він тут всюди у нас є. Вже його можна терпіти. А що мені тут крайні не сподобалось? Це діметикони. Я не знаю, як я так купувала крем і не побачила, що там є діметикон, а діметикон — це у нас силікон. Не знаю, як я читала. Як я читала склад крему, що його там не побачила. На відміну від цього, тут немає силікону, він не скочується, він класний. Тут, на жаль, є. Так, йдемо з вами далі. Що мені ще не дуже сподобалось? Ну, не дуже мені сподобався такий крем з центелою. Хоча дуже гарна в нього коробочка. Взагалі він прикольний, маленький. У нього класний запах теж з чайним деревом. Але він досить-досить-досить щільної структури. І він лишає на обличчі такі білі сліди. Що тут по складу? Знову ж таки, центела на першому місці, на другому бутилен-гліколь, гліцерин, соняшникове масло, знову ж таки діметикон. Знову ж таки, цей крем піде до моєї мами, а вона вже може його мазати на п'ятки, ну, куди завгодно. Ну, я не раджу. От конкретно ці два креми я не раджу. Так, ідемо з вами далі. У нас лишається з вами небагато. Два кремчики. І ще розкажу про одні кислоти, які мені теж не дуже підійшли, але я знаю, що я з ними зроблю. Так, вода, гліцерин. Це в нас зволожуючий крем. Вініл димітікон. Ну, от теж мені не подобається, теж піде цей крем до моєї мами. На п'ятки, на лікті, я не знаю, куди можна ще використати силікон. Особисто я не використовую ніде. Ви знаєте, що я користуюсь Якою, це українська фірма, чудова взагалі, моя улюблена. Я ним витираю макіяж, і лікті, і все тіло не мажу. І навіть коли мене там з якихось причин нема крему, я беру його. Зараз принесу вам. Я сьогодні, бачите, дуже погано готова до відео. Бігаю по хаті і збираю вам різні засоби. Так, одну секундочку. Я не можу не сказати про них. Ну, просто це моя любов. Знову ж таки, напевно, я за все життя, ну, в мене в місяць в мене йде така баночка. Важко порахувати, скільки я їх купила. Ну, місяць-два. Ну, така, добре, така місяць, а така десь два. Тут все-таки трошки більше, і воно більш щільне. Але справа в тому, що я витираю макіяж цим молочком. Лікті, груди, живіт, ноги, все. Ну, все в мене маститься ним. Дуже мені подобається. Класний склад. Ну, фенокситанол тільки тут є.
Тільки фенокситанол. Обожнюю запах, обожнюю його легкість, обожнюю те, що немає жирної плівки. Цей крем є всіх моїх колег, друзів, знайомих. <laughs> Ну, я завжди його дарую, бо я перевірила на собі, він дійсно класний. Він класний, немає цієї жирної плівки, гарно поглинається, ну просто моя любов. Так, це стосовно моїх п'яток. Раз ми вже заговорили про п'яточки. Так, цей крем ми теж звільняємо. Трошки краща ситуація в мене от з цим Comfort Ceramide Крем. Тут я знайшла тільки бутилен-гліколь. Крем прикольний, доволі таки щільний. Я вважаю, що він такий зимовий. Літом, звичайно, він потече, буде не дуже приємно. Літом я вважаю, що оце ідеальний план на літо. От я б, чесно, отак от це все не купляла. Це мої дурні покупки. А от лишила би отак два. Так, ще крем з SPF. Знову ж таки, що мене засмутило, тут наявність того ж самого діметикону, силікону. Да, вініл діметикон, вініл діметикон. Ну, знову ж таки, я не буду таким користуватись кремом. Віддам мамі, а вона хай вирішує, що з ним робити. До речі, він в мене ще закоркований був. Я хочу їх порівняти за щільністю. Бо ви знаєте, що крема з SPF, вони доволі такі жирні. Це їх така негарна риса. Ну, літом я користуюсь BB-кремом з цим. З SPF я взимку я користуюсь Міша. Там 42, SPF 42 в Міша. І влітку я ним деколи користуюсь. І я знову буду бігти, ви мене вибачайте сьогодні. Я сьогодні така після роботи вкрай <laughs> не організована. Хотіла зняти відео, поки є світло, поки гарне освітлення в мене вдома. Так, я повернулася знову до вас. SPF 20. Ну, от влітку я використовую SPF 20, і так як я цього року проводила весь свій час на роботі в основному, то SPF 20 мені вистачало. До речі, дуже класний BB-крем, дуже класна текстура, і перекриває, і не важкий. Чудовий, буду брати ще, скажу чесно. Міша трошки заважкувата, міша можна використовувати взимку, а цей можна влітку. Ну, от він поглинувся, в принципі, not bad, але я проти силікону. Я буду шукати щось друге, я проти силікону. І остання моя покупочка — це у нас AHA BHA Vitamin C Daily Cream.
Так, тут точно нема силікону. Тут є бутилен-гліколь, мій нелюбимий. Купа-купа всього. pH не написали, на жаль. Цей має бути з кислотами. Ось симпатичний, дуже підходить до тонічка, де наш тонічок. Підходять вони один одному так гарно. З цією зеленою полосочкою. Ну, попробуємо його текстуру. Зразу видно, що ще його не відкривала. Ще не відкривала, просто частина. Ой, текстура класна, легенька, водяниста. Зараз вам покажу. Водяниста текстура. Я люблю такі крема, оце в мене буде на літо. Так, потім підніму, щоб вже не нахилятися. Прикольно. Да, я люблю таку текстуру, я люблю таку текстуру більше, ніж такі жирні крема. Ну, цей, скажу чесно, він жирний, жирнючий, но приємний. Но силікону тут немає. Одним словом, так би мовити, я переділила крема. Ну, оцей менш жирний, чим крем з SPF, де він там дівся. Цей самий жирний. Цей такий полегше буде. Цей ще легше. Це взагалі моя любов. Ну, це ви вже чули 350 разів. А оці крема мені... Так, якось сюди. Ці крема мені не підходять. І останнє, що я вам ще хотіла розказати на сьогодні, вже сижу така вся в кремі, гарно пахну. Так, останнє, що хотіла розказати, я купила кислоти. Ви знаєте, що я користуюсь кислотами Ordinary 30% і кислотами Ordinary десяточкою. Але зараз десяточку я не могла купити. І що я почала робити? Я почала мішати кислоти, які мені не подобаються. Тут pH 3,5. Чим не подобається? Ну, вони слабо печуть, що я вже сужу, що тут не 3,5 і не 30%. А ще мені не подобається їх оця водяниста консистенція. Хто дивився моє попереднє відео, знає, що я люблю Ordinary за те, що можна нанести, воно таке, як кисіль, і ти будеш з ним сидіти, ходити, прибирати, ну, одним словом, займатися своїми справами. В принципі, там перші 2 хвилинки можна потерпіти, а далі ти вже якби займаєшся своїми справами. Ну, це я буду змішувати з сироваткою, робити менший відсоточок і використовувати під крем, типу як Ordinary десяточку.
Я дякую вам за увагу. Такі мої враження від фірми COSRX. Я завжди балансую між тим, щоб був нормальний склад косметики і нормальний ефект від неї. Якби Оля Лакшмі Косметик мені подобається за складом, але не завжди подобається мені за результатом. А от, ну, я знайшла засоби, які мені подобаються, і слава Богу. Оцей тонічок, не буду ще раз повторювати, тонічок, оцей от крем мені подобається, як зволожує. Оцей непоганий кремчик, я думаю, оцей на літо в мене теж піде, як діти в школу. Ну, а ці крема поїдуть. Поїдуть до моєї мами, а там вона їм вже, їх доля вирішиться пізніше. Я дякую вам за увагу. Пишіть ваші улюблені засоби, мені буде дуже цікаво знати. Можливо, я щось упускаю, можливо, є якісь засоби з гарним складом і гарним ефектом. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!